Всім привіт! Я думаю, всім відомі ці смачні пампушки з часником, повз яких в магазині майже неможливо пройти, не звернувши на них увагу. А сьогодні я вам покажу, як приготувати їх вдома. І ще й в 10 разів смачніші і пахучіші. Так, ну а для пампушок нам знадобляться цукор, сіль, яйце, дріжджі, борошно, олія та вода. І для змащування нам знадобиться жовток з молоком або просто молоко. Зараз в воду додаємо цукор та дріжджі. І тепер додаємо 3-4 ложки борошна і перемішуємо. Ось наша опара вже піднялася. Тепер її трошки перемішуємо і додаємо в неї яйце і половину олії. І другу половину олії ми додамо при замішуванні. Далі додаємо сіль в борошно і також перемішуємо.
Сіль додаємо.
І тепер в опару потроху вмішуємо борошно. Ось тісто наше підійшло. Тепер руками, змащеними олією, трошки його обімнемо. Хочу зауважити, що тут у нас подвійна порція, а в описі ми будемо писати інгредієнти для однієї порції. Ну ось ми його обмяли, зайве повітря вивели, можна сказати. І тепер
Випустили.
накриваємо знову харчовою плівкою.
І знову залишаємо підійти.
Ось тісто наше піднялося знову. І тепер будемо його знову обминати, ділити на частини і викладати в форму.
Катати шарики. Шарики спочатку покатаємо.
Кульки.
Да. Кульки ми будемо, кому які нравляться по розміру, це сильно великого значення немає. Хтось хоче великі булочки, хтось маленькі. Ми, зараз я зважу приблизно і ми скажемо, які кульки за розміром будемо робити ми.
У нас цільної форми немає, тому будемо використовувати ось таку роз'ємну. Скатаємо отакі ось кульки. У нас вони вийшли по 50 грамів кожна.
Отак от. Защипали і вкладаємо так. І так далі. Защіпуємо тут, гарненько робимо.
Защипали гарненько і скатали кульку, виложили.
Ось ми скатали ось такі кульки, тепер накриваємо харчовою плівкою і ставимо його підніматися, підходити десь на хвилин 20-40. Це все залежить від температури приміщення. Ось перемішуємо жовток з молоком і потім будемо змазувати ними булочки.
Змішуємо.
Ось наші булочки постояли півгодини. З однієї порції виходить приблизно 16-18 булочок. Тепер змащуємо їх або жовтком з молоком, або яйцем, ну да, або просто молоком.
Або просто молоком.
І тепер, коли ми їх змастимо, поставимо в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 20 хвилин або півгодини.
Для нашого соусу, щоб змастити пампушки, ми змішали пів чайної ложки солі, 2-3 зубочки часнику потрібно, ми на терці натерли, можна вичавити на чеснокодавці. Трішечки кропу, ложка олії, 2 ложки води. Змішуємо і гарячими змащуємо цим соусом пампушки. Включай духовку.
Змащуємо ще гарячими наші булочки соусом. Аромат дуже сильний і смачний. Хочеться з'їсти вже. Ось роз'єднуємо булочки і викладаємо на тарілку. Зараз будемо куштувати. Ось які вони гарні у нас вийшли. Ось такі вони м'які. Ось легко так розламуються всередині. Такі пухкі. Давайте їх спробуємо. По-перше, в неї дуже смачний запах. На вкус вона також просто прекрасна. Я не можу передати це словами.
На смак.
Ну, це дуже смачно. Я всім рекомендую це приготувати. Ну що ж, всім бувайте, а ми пішли їсти.
Їсти, їсти!